чотирнадцятого серпня завершився чемпіонат Луганської області з пляжного волейболу. Перший п'ятий вирішальні тури проходили у Сєвєродонецьку на піщаних майданчиках озера Чисте. двадцять вісім команд з різних куточків Луганської та Донецької областей боролися за чемпіонський титул. Сєвєродонецьк представляли чотирнадцять учасників. У перші два дні було спекотно не тільки у повітрі, але і на майданчику. А ось вирішальні ігри проходили під акомпанемент дощу. Незважаючи на це, матчі видалися цікавими і захоплюючими. У боротьбі за третє місце Ігор Світличний і В'ячеслав Войтенко з рахунком два нуль виграли у Сергія Болтенкова і Романа Волкова і стали бронзовими призерами. Хто стане переможцем туру, вирішувалося у фінальній зустрічі. Грали Олег Мирошник і Руслан Денщик проти Анатолія Одута і Дениса Марченка. Спортсмени добре знають один одного, неодноразово зустрічалися між собою, вигравала то одна, то інша команда, а от у Сєвєродонецьку виграли Анатолій Одут і Денис Марченко. За підсумками всіх турів в рейтингу кращих волейболістів чемпіонату Луганської області друге місце зайняв Ігор Світличний із Старобільська. На першій позиції фінішував Олег Мирошник, Біловодськ.
В целом мы довольны, как прошел э, чемпионат области. Мы в этом году задействовали территории Беловодского района, территория Старобельского района, город Северодонецк. И впервые в этом году мы открыли две площадки в поселке Новопсков на берегу реки Айдар. Провели один из туров, предпоследний, который был. Команд участвовало у нас от шестнадцати до двадцати восьми. В общем, участвуют где-то так тридцать две команды у нас задействованы. Это и дети от восьмого до одиннадцатого класса, и студенты, и средний возраст, и, и ветераны.